Добрий день, любі діти! Дуже рада всіх зустріти. Заняття починаємо, на запитання відповідаємо. Ми сьогодні згадуємо числа. Число один та число два. Ось як утворюється число один. Намистинка в нас одна, позначається цифрою один. Назвіть, будь ласка, предмети, яких є по одному. Що ми тут бачимо? Що в нас тут по одному? Одне сонечко, один м'яч, один замок, один годинник, один гриб і один жук. Утворення числа два. До однієї намистинки додали ще одну намистинку, і їх стало дві. Отже, число два позначається цифрою два. Назвіть, будь ласка, предмети, яких є по два. Що ми тут бачимо? В нас дві малинки, два яблучка, дві груші і ще два яблучка, два яблучка червоних, два яблучка зелених. Ось така задачка. На подвір'ї гралося одне мишеня круть. До нього прибігло ще одне мишеня верть. Скільки стало мишенят? Мишенят стало два, два мишенятка. У дівчинки Олі було дві рукавички. Одну вона загубила. Скільки рукавичок залишилося у дівчинки? Залишилася одна рукавичка. Оленці два рочки, а Маринка на один рік молодша. Скільки років Маринці? Правильно, Маринці один рік. А ось приклади. Один додати один дорівнює два. Це приклад на додавання. два відняти один дорівнює один. Це приклад на віднімання. У якому вагоні знаходиться число два? Число два знаходиться у другому вагоні. А яке число стоїть перед ним? Перед ним стоїть число один. Отже, число один попереднє до числа два. Число два чис-, наступне до числа один. А ось геометричні фігури. Круг. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів усе у сонечку впізнай.
Дійсно, що може бути круглої форми? І яблучко, і м'ячик, і повітряна кулька, і годинник, і помидорчик. Знайдіть предмети, схожі на круг. Що ми тут бачимо? Повітряну кульку, сонечко, м'ячик і колеса машини. А ось овал. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал. Ти бач, їстивний овал, батон, ананас, горіх, лимон, ще овальний ананас та лице у когось з нас, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Все це овальної форми. Дивимось. Ось повітряна кулька овальної форми, листочок, редисочка, яєчко і м'яч. Що схоже на овал? Дзеркало схоже на овал. А скільки тут